Підставання становило 6 місяців. УЄФА поставило під сумнів факт вчасного завершення будівництва. Стадіон отримав чорний статус, максимальна зона ризику. Переломити ситуацію вдалося команді новообраного позидента України. Роботу було відновлено спокійною сили. Темпи будівництва невпинно зростали. На стайоні встановлено залізобетонний каркас чаші. Зростають секції металоконструкцій покрівлі. Ще один пріоритет. Це Євро-2012. Підготовку до чемпіонату я розглядаю як поступ до формування нових умов ведення бізнесу. Це крок до нового якісного діалогу між бізнесом та владою, до нового образу мислення, нової економічної динаміки. Завдяки пріоритетам, що визначив президент, та й результат злагоджена робота всіх сторін, задіяних у процесі у Львові, таки зведено сучасний стадіон. Ми отримали інфраструктуру, яка буде служити майбутнім пакетів. Не тільки це було наше завдання і ми. Сьогодні упевнено можна сказати, львівський стадіон зможе гідно приймати будь-яке спортивне свято міжнародного рівня.